Номер сто п'ятдесят два. Запишіть цифру, яку можна підставити замість зірочки, щоб утворилася правильна нерівність. Розгляньте всі можливі випадки. Перше. Ми бачимо, в розряді одиниць у нас відсутнє число, тобто ми можемо розглядати лише ті числа, де ми можемо в розряді одиниць дописати якусь цифру. Значить, три тисячі двісті вісімнадцять буде більше, ніж три тисячі двісті сімнадцять, і три тисячі двісті дев'ятнадцять буде більше, ніж три тисячі двісті сімнадцять. Далі вже зміниться одиничка. Наступне число, яке йде, це три тисячі двісті двадцять, і воно буде, е, вже не відповідатиме нашій умові. А так само, е, двісті вісімнадцять більше за двісті сімнадцять, іншого числа немає. Так, це всі можливі випадки для даної умови. Наступне. Бачимо, що в цьому числі відсутня роз-, е, цифра в розряді десятків. Там дев'ять тисяч триста невідомо і дев'ять тисяч триста тридцять два. Розглянемо всі відомі випадки, які менші від числа дев'ять тисяч триста тридцять два. Це дев'ять тисяч триста, вставляємо трійку, тридцять, буде менше, ніж дев'ять тисяч триста тридцять два. Ще дев'ять тисяч двісті, о, триста двадцять буде менше, ніж дев'ять тисяч триста тридцять два. дев'ять тисяч триста десять буде менше, ніж дев'ять тисяч триста тридцять два. Тобто десятки, десятки записуємо, які менше трьох десятків. І дев'ять тисяч триста, нулик в розряді десятків теж буде менше, ніж дев'ять тисяч триста тридцять два. Далі вже зміниться трійка. Е, наступне число, яке буде менше від дев'ять тисяч триста, це дев'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять. Воно нам вже не підходить, бо замість трійки там буде вже двійка. Тому це всі можливі випа-, випадки для даної умови. Молодці, ми завдання виконали.